Скік-скок, в огірка веселенька грядка, скік-скок, в огірка почалась зарядка, скік-скок, огірок весело сміється. А чому? А все тому, що дощик з неба лється. А чому? А все тому, що дощик лється. Скік-скок, разом з ним перець присідає, скік-скок, разом з ним вправи починає, скік-скок, вже удвох весело сміються. А чому? А все тому, що краплі з неба ллються. А чому? А все тому, що краплі ллються. Скік-скок, весь город каблучком тупоче, скік-скок, танцювать овочі всі хочуть, скік-скок, всі разом весело сміються. А чому? А все тому, що дощику нап'ються. А чому? А все тому, води нап'ються.